Мільйони людей у всьому світі страждають від проблем із диханням. Існує багато причин, чому ми стикаємося з цими проблемами від бактерій, вірусів, пилку, а також забруднювачів у повітрі. Я маю дещо, чим сьогодні поділюся з вами, що допоможе вивести слиз, відкрити ваші легені та дозволить вам дихати набагато легше.
Часник має багато антимікробних властивостей.
І ефективний проти широкого спектра бактерій, грибків і вірусів,
Часник можна використовувати як природний відхаркувальний засіб.
який допомагає розщеплювати мокротиння та слиз, що накопичуються в дихальних шляхах.
Часник містить сполуку під назвою аліцин, яка діє як потужний антибіотик і допомагає боротися з респіраторними інфекціями, що закупорюють наші легені та призводять до задишки і закладеності.
Він має потужні протизапальні властивості, а також відомий тим, що допомагає покращити стан при астмі та зменшити ризик раку легенів. Імбир також має потужні протизапальні властивості та спричиняє бронходилатацію в дихальних шляхах, що допомагає розширити бронхи, щоб більше кисню могло потрапити в легені. Йому також приписують здатність розщеплювати слиз і виводити його з організму. Імбир також відомий тим, що допомагає пригнічувати ті білки, які пов'язані з хронічним запаленням. Лимони мають цілющі муколітичні властивості і відомі тим, що допомагають розщеплювати слиз у дихальних шляхах. Лимони також зменшують кашель і розріджують густий слиз у ділянках носових пазух і горла. Лимони багаті на вітамін С, який зміцнює імунну систему, надаючи їй більше сил для боротьби з інфекцією.
Мед має цілющі антимікробні властивості.
Науково задокументовано, що мед перевершує звичайне лікування щодо покращення симптомів інфекцій верхніх дихальних шляхів, а також зазначено, що мед може допомогти у зусиллях щодо уповільнення поширення антимікробної резистентності. Мед також відомий тим, що допомагає зменшити запалення в бронхах. Мед також є одним із найкращих засобів від болю в горлі завдяки своїм природним антибактеріальним властивостям, які дозволяють йому діяти як загоювач ран, одразу полегшуючи біль і водночас зменшуючи запалення. Тож зараз я хочу поділитися цим простим, недорогим і потужним еліксиром, який ви можете використати просто зараз, щоб зменшити кількість слизу у ваших дихальних шляхах, і це допоможе вам дихати набагато легше, щоб ви знову могли почуватися добре.
Вам знадобиться одна чашка окропу, чверть чайної ложки сухого часнику, чверть чайної ложки сухого імбиру, сік половини свіжого лимона і кілька крапель меду.
Отже, коли у вас вже є чашка гарячої води, додайте чверть чайної ложки та чверть чайної ложки в чашку і добре перемішайте.
сухого часнику сухого імбиру
Вичавіть сік половини лимона у чашку, дайте напою трохи охолонути, а потім додайте мед для підсолоджування. Якщо ви хочете використати свіжий або імбир, вам знадобиться приблизно один зубчик та невеликий шматочок імбиру.
часник часнику
Мені подобається використовувати порошок, тому що це швидко, просто і дуже-дуже ефективно. Перемішайте все. І я вам кажу, коли ви спробуєте це, напій буде потужним, міцним, але водночас м'яким.
а мед додасть йому солодкості.
Ви відчуєте миттєві зміни вже після однієї чашки цього еліксиру. Я вам це обіцяю. Ви можете приймати цей напій так часто, як це буде потрібно. Він дійсно допоможе очистити організм, діятиме як муколітик, щоб зменшити кількість слизу, а також відкриє дихальні шляхи, щоб вам було набагато легше дихати. Але пам'ятайте, обов'язково підтримуйте водний баланс. Пийте багато рідини протягом дня, адже це найкраще, що ви можете зробити для свого організму, щоб допомогти вивести слиз. Будь ласка, поділіться цим з друзями та родиною, залишайте свої коментарі нижче і найголовніше, зробіть цей день чудовим.